Шисуї – це персонаж, який, попри свою невелику роль в аніме, де він з'являється виключно у спогадах, є одним із найпопулярніших серед фанатів Наруто. Цей феномен пояснюється ореолом таємничості, що оточує його, а також тим, як він представлений поза основним сюжетом. Його неймовірна крутість у відеоіграх, зокрема в серії «Шторм», зробила його відомим серед широкої аудиторії. Коли інші персонажі, такі як Ао, згадують Шисуї, вони роблять це з глибокою повагою, описуючи його як надзвичайно обдарованого та могутнього ніндзя. Але головною причиною його культового статусу є унікальна сила його Манґекьо Шарінгана, неймовірно потужне гендзюцу під назвою Котоамацукамі. Котоамацукамі вважається одним із найсильніших гендзюцу у всьому світі шинобі. Воно кардинально відрізняється від інших, адже не завдає фізичного чи психологічного болю, як, наприклад, Цукуйомі Ітачі. Замість цього воно дозволяє Шисуї повністю контролювати розум своєї жертви, змушуючи її робити все, що він забажає. Найбільш божевільна і небезпечна особливість цього дзюцу – для його активації не потрібен зоровий контакт, на відміну від більшості інших здібностей Шарінгана. Що ще більш абсурдно, жертва Котоамацукамі навіть не усвідомлює, що перебуває під його впливом. Якщо їй про це не сказати, вона буде абсолютно впевнена, що приймає всі свої рішення самостійно. Ця здатність робить Шисуї неперевершеним шпигуном і ідеальною зброєю для прихованих маніпуляцій. Основною проблемою Котоамацукамі є його тривалий час перезарядки. Згідно з канонічними джерелами, Шисуї міг використовувати його лише раз на 10 років. Хоча, оскільки у нього було два ока, деякі фанати припускають, що він міг застосувати дзюцу двічі за цей період. У будь-якому випадку, незалежно від інтерпретації, така рідкість використання є суттєвим недоліком. Проте, на зібранні п'яти Каге, Ао, спіймавши Данзо на маніпуляціях із Міфуне, розкриває деякі дивні деталі, які суперечать цьому правилу. Виникає питання, звідки Ао міг знати так багато про дзюцу, яке за своєю суттю є невидимим? Це приводить нас до фанатської теорії, що обидва Мангьоко Шарінгани Шисуї, як і у випадку з Обіто, мали однакову назву, але трохи відрізнялися за функціями. Доказом цього слугують ключові відмінності між дзюцу, яке Шисуї віддав Ітачі, і тим, яке вкрав Данзо. Данзо використав його, щоб контролювати Міфуне без прямого зорового контакту, тоді як Ітачі, застосовуючи його проти Наруто, вимагав прямого погляду в очі.
Також варто звернути увагу, що Міфуне, схоже, повністю вийшов з-під контролю, як тільки йому вказали на маніпуляцію, тоді як Наруто, який знав, що ним керують за допомогою Котоамацукамі, так і не зміг звільнитися. І нарешті, найголовніший факт. Данзо заявляє, що може використовувати дзюцу кілька разів на день, що є прямою суперечністю до 10-річного обмеження, про яке говорив Ітачі. Ця зміна, ймовірно, пояснюється не тільки посиленням Данзо за допомогою ДНК Хаширами, але й функціональними відмінностями між очима Шисуї. Незважаючи на всю міць Котоамацукамі, це дзюцу, ймовірно, не є кнопкою перемоги, як багато хто вважає. Це підтверджується тим, що Шисуї не використав його, щоб завадити Данзо забрати один із його шарінганів, хоча у нього була така можливість. Він планував використати це дзюцу, щоб повністю зупинити повстання клану Учиха, що свідчить про те, що він зберігав його для найважливішої мети. Його неспроможність застосувати дзюцу в момент прямої загрози означає, що, можливо, воно вимагає часу для активації. Це робить його вразливим проти надзвичайно швидких супротивників, таких як Мінато, оскільки в бою з ними він не зміг би просто так виграти. Репутація Шисуї часто страждає через те, що він програв Данзо, і це є поширеною помилкою серед фанатів. Існує кілька версій цієї битви, включаючи аніме «Філер», де Шисуї навіть використовує Сусано, що не є каноном. Канонічною є версія з легкого роману, і вона виставляє Шисуї в кращому світлі. У ній Шисуї програє не тому, що Данзо швидший чи сильніший за нього. Його поразка сталася через підступний напад. Данзо наказав члену клану Абураме використати комах, щоб паралізувати Шисуї отрутою. Це означає, що його поразка була наслідком тактичної пастки, а не чесного бою. Цей факт надзвичайно важливий, оскільки він показує, що фізичні здібності Шисуї не ставляться під сумнів, а його поразка не є показником його сили. Визначити рівень сили Шисуї досить складно, оскільки ми не маємо достатньої кількості його боїв. Проте ми знаємо, що він був сильнішим за 12-річного Ітачі, який на той момент уже був генієм і членом Анбу. Важливо уточнити, що багато фанатів помилково вважають, що Шисуї міг би перемогти дорослого Ітачі на піку його сили, але канон не дає жодних підстав для такого твердження. Набагато більш значущим є твердження, що Шисуї та Ітачі були найсильнішими членами свого клану.
Хоча не зрозуміло, чи йдеться про їхній потенціал, чи про фактичні здібності на той момент, але контекст дозволяє припустити саме останнє. Цей факт є особливо вражаючим, якщо врахувати, що їхній батько Фугаку розглядався на посаду Хокаге. Це ставить Шисуї як мінімум на рівень Каге, що є неймовірно високим показником сили. Важливо зазначити, що це порівняння не включає Обіто та Мадару, оскільки вони на той час не були частиною клану Учиха в Коносі. Наостанок, єдине, що ми знаємо напевно про Шисуї, це його неймовірна швидкість. За це він і отримав своє знамените прізвисько Шисуї Мерехтіння тіла. У світі Наруто не так багато персонажів мають прізвиська, засновані виключно на їхній швидкості, що підкреслює її винятковість. Цей факт вказує на те, що Шисуї був не просто швидким, а можливо одним із найшвидших шинобі у світі. Його швидкість, по суті, була навіть більш відома, ніж його унікальне гендзюцу.